З точки зору такої технічної такі моменти. А, і взагалі. Як каже мій начальник, е, начальник, що не працюють насоси, тому що да, роботі насосів.
Не має так стояти. Ну це так не має воно так стояти.
Ну, звісно, да, да. Воно забило. Він каже. Там є такий ров, то ми зробили спеціальний ров, і воно коли наповнюється, воно перетікає. Ну, я цього не бачу.
Відпочиваємо вже більше тижня. І от сьогодні сталася така ситуація, прийшли на море, і дивимося, дуже якась, ну, бруд, бруд в морі. І виникають запитання, виникають запитання, що це таке.
Тобто раніше вода хоч.
Тому що ми тут табором знаходимося. І от прийшли, бачимо інтерв'ю, думаємо, послухаємо, що це робиться. Сьогодні якийсь з'явився бруд такий невластивий в морі, тому що це були медузи, водорості, це все природне явище. А що це сьогодні таке? Просто от ходимо і один другого запитуємо, що це робиться.
Ага.
Це представник, мабуть, влади, так?
Ну, це еколог, так? Наш? Ви можете запитати у нього.
Так, так, ідемо.
Що це таке, ви підкажете? Що це таке? Стічні води з міста чи що?
Мгм. Ну, це, це конкретно ця, ця труба, це стічна вод, е, дощова, дощові води.
А, дощові води.
Ну, стічні дощові води.
Ну, але дощ...
Це не господарські води.
Але дощу ми не, не, не бачили тут десять днів підряд.
Ну, є.
Звідки це воно взялося?
Ну, ця вода, вона стікає фактично з, його- з усього міста. Тобто вся ця труба, вона з'єднує е, каналі- мережу стічну всього міста, і всі, всі, всі фактично води стікають сюди.
Мене цікавить просто безпека, безпека, оце чи можна купатися?
Дощові.
І от дитина, наприклад, мала, чи можна купатися?
Е, Результати треба взяти в нашому міському відділі санітарно-епідеміологічної служби, яка відбирає проби. Можете зайти, дізнатись. Тому що відділ екології немає, немає ні технічних, ні кадрових ніяких можливостей е, контролювати.
Та зайти дізнатись, то вже нема коли.
В нас є в місті е, дві мережі е, е, водостоку. Це перше, це стічна дощова вода, яка стікає е, безпосередньо в море. І друге, це е, господарська фекальна каналізація, яка побудована в минулому році тут на пляжі, але, на жаль, зараз не справляються насоси з нею, наскільки я знаю. І тому е, за інформацією, за скаргами мешканців, за е, деякими жителями нашого міста звертаються от з такою ситуацією, що е, ну, ці стоки, які виходять, вони потрапляють на поверхню через те, що е, ну, належним чином не працює каналізація. Це стічні дощові води. Це, це е, от зараз е, е, система, яка знаходиться вище, е, вона стікає безпосередньо в море, а господарсько-фекальні води, вони відводяться е, на каналізаційну насосну станцію і, відповідно, після цього до очисних споруд е, Одеського припортового заводу. Ні, він щодня тут, якщо спостерігати, він щодня майже тут. Тобто, можливо, єдине, що е, сила потоку не така, але він щодня тут стікає. Місцевий відділ е, санітарно-епідеміологічної служби, він регулярно відбирає проби морської води і питної води, тому інформацію можна в них дізнатись так. Вони, здається, кожні три дні, ну, кожні три дні регулярно за графіком відбирають проби. Краще було б, якби у нас існували очисні споруди, можна було б їх очищувати. У нас таких в місті немає, тому, тому маємо те, що от зараз вже не перший рік воно. Ні, ну, дощові сті- стічні води, вона, ця система каналізації існує окремо. Тобто єдине, що просто е, дощові стічні води, вони стікають всі в одну мережу і витікають в Чорне море.
Да, все починится, но очень много попадает э, мусора, которого не должно там быть. Люди бросают, просто не понимают. И насосы, как они работающие даже ножевые, они начинают не справляться. Много всякого мусора Выгребается оттуда и в течение дня. Из-за того начинается перегрузка насосов, потому что постоянно работает. С того начинается забивка. Будет меньше бросаться туда э, тряпок и остального, пакетов особенно, то оно будет работать нормально. И когда был чуть-чуть прохладнейшая погода, пляж работал не полную силу, насосы работали вообще не отключались, не было проблем. Сейчас началось очень много людей заходить, и начались проблемы именно с насосами, которые не могут, э, они могут перекачать, но забивается. Эта проблема в прошлом году было как-то полегче, в этом году возникла проблема с этими насосами. Приводится в порядок, просто приезжаем, э, чистим эти насосы и запускаем по-новому. Но хватает это на сутки.
Так, от вам письмо.
Ага, це звернення. Я вже повідомила.
Угу.
Зараз е, відскануємо і відправимо на Комінтерн. Вони дадуть розпорядження, і завтра е, десь годині десятій наші фахівці, якщо треба, разом з вами вийдуть і відберуть воду.
Угу.
Ми робимо е, моніторинг один раз на тиждень і, і через тиждень два рази ще е, наступний у нас К П «Екосервіс» заключив угоду на дослідження морської води.
Угу. Це буде додаткове дослідження, так?
Це буде додатково за зверненням.
Угу.
Зараз ми відправляємо на Комінтерн.
Лучше, чем бабка.